Завдяки техніці, яку отримала наш, отримав наш Кирносівський ліцей, у нас значно покращився навчальний процес. Ми маємо можливість використовувати поряд із тим обладнанням, яке в нас було минулих років, ще й нове устаткування. Ми сьогодні маємо можливість і проєктувати на дошку і презентації, і якісь ролики, і навчальні проекти учнів. Ми маємо можливість на такій прекрасній великій дошці працювати. І достатньо велика площа у нас для розв'язування задач, для експериментів, для дослідів.
Завдяки благодійному фонду «Руки друзів» та Plan International ми змогли набагато поліпшити внутрішні умови нашого закладу. І за, за допомогою цього блоку ми домоглися того, що буде утримуватися тепло і в тій частині приміщення, де знаходяться діти, буде взимку набагато тепліше, що зекономить енергоносії та покращить комфортне перебування дітей в нашому закладі.
Вдячність Міжнародному благодійному фонду «Руки друзів».
Ми дякуємо вам за добру справу щодо забезпечення українських шкіл всім необхідним.
Ви даруєте нам можливість навчатися за допомогою комп'ютерів.
Завдяки тому, що нова техніка працювала належним чином, ми змогли взяти участь у дистанційному захисті науково-дослідницьких робіт з лісової справи. Команда учнівського лісництва «Зелений гомін» стала переможцем обласного етапу всеукраїнського зльоту учнівських лісництв та отримала гран-прі.
Дякуємо вам за підтримку та ваш вагомий внесок в майбутнє нашої держави.
Добрі справи не залишаються непоміченими. Вони, як маяки, світять тим, хто чекає допомоги. Ви даруєте не просто матеріальні цінності, а даєте радість і надію.
Щиро бажаємо міцного здоров'я і подальших здобутків усім членам благодійної організації, чиї внески реалізу... реалізовують ідею допомоги школам України.